Привіт-привіт! А сьогодні трошки проговоримо про те, що ж можна хапнути акуратненько на Аліекспресі в часі, коли вони влаштовують розпродажі до свого п'ятнадцятиріччя, і це серйозно. А ціни на деякі товари є дуже класними. Я багато речей, котрі купляв раніше, зараз знаходжу на навіть ще додаткових пару доларів дешевше. Тому, ну, ви слідкуйте, ви ловіть те, що вам потрібно, а я ж покажу те, що я дістав, і те, що я вибираю сьогодні, і те, що до мене добралося раніше. Блін, не повірите, скінчилася історія, вони доїхали. Вони доїхали. Чотири з половиною місяці поневірянь по російських митницях, таможнях і невідомо, де вони там застряли, але вони доїхали. Всі одинадцять штук, всі ціленькі, всі на місці і... Фух, насправді я довольний. Добре, що, ну, навіть по-чесному, що я не повертав ніякі гроші, система не дозволяла, але ну, ну, ну це ж якби просто, просто, просто. Тобто це ще раз ознака того, чому не можна вірити нашим сусідам, бо вони зроблять все просто, щоб вам було гірше. В результаті постраждав хто, багато хто з людей цим скористався. І мені підписники навіть казали і дякували, що рекомендував повернути гроші, тому що декілька речей потім після цього до них приїхали безплатно. Правильно, цим треба користуватися, і, ну, мені не вдалося, комусь вдалося, слава Богу. Тому, що тут до мене ще приїхало? Цілий мішок речей. Давайте ж розберу, покажу коротко, що одне за одним. З найпростішого почну. Мені не вистачало рукавичок. Спеціально взяв собі електричні рукавички електрика чотириста вольтові, звичайні. Вони дешевші, ніж у нас просто. Все, от і вся логіка. А, шкіряні рукавички, я метр вісімдесят, емочка, М, М розмір руки, ласти моєї, нормально на руку абсолютно сідає. Подивіться, чітко, адекватно. Ну, рукавиці як рукавиці, для дерева, для металу, в принципі, те, що треба, та для яких завгодно речей. Теж недорого, якби, ну, блін, дешевше, ніж в Епіцентрі. Вся основна мета цього всього, це тому, що я не хочу переплачувати зайвих ікс два, ікс три, ікс чотири, скільки там накручують на речах, котрі, ну, того не коштують, якби, так? Що ще? Я нагріб інструменту. Інструменту ніколи багато не буває. От тут їх є там певна штука, певна кількість, давайте покажу. От у мене ніколи не було таких маленьких, а, як вони називаються, кліперів, бокорізів, так? А, вони для більш точної роботи з тонкими кабелями, з якимись дрібними моментами. От так, така от річ буде. І ціна смішна. Так само більш точний, тонкий, тут прямо нуль шість, нуль вісім, один, один і три, один і шість, два нуль, два і шість квадратних міліметра, такий ось зачисничок спеціальний для, знову ж таки, тонких робіт. А, теж пару копійок воно умовно коштує. Ну, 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 я кажу пару копійок. Ясно, що воно пару доларів коштує, так, але воно дешевше, ніж у нас, і ключове. І досить чималенький, спеціально ставлю вам боком, щоб ви побачили товщину металу, товщину розмір. Це кабелеріз, да? Тобто для того, щоб можна було і товстенький досить відпрацювати. Я не знаю, якої товщини. Ага, пише двадцять два квадратних міліметри. Ну, побачимо. Тобто це те, що, в принципі, теж доведеться пробувати і робити. І тут найцікавіше є в цій коробочці.
Е, крім того всього, що я хапнув ще пачку таких от е, термоусадок, да, бо вони будуть потрібні для того, що в коробці. Так, і що в коробці? А коробку ви вже бачили, вона велика. Всередині неї знаходяться додаткові термоусадки. Термоусадки під отакий от набір е, наконечників кабелевих. Але ж це не воно, це не все. Тут є обжимка. Обжимка чимала нормального розміру. Вона не супер велика, але дозволяє працювати з кабелем розміром від шести квадратів до п'ятдесяти квадратних міліметрів. І от я вже це трошки пробував. Значить, дивіться, натискаєте на оцю пімпочку, і тоді змінюється матриця. Ви можете її міняти, прокручувати. Е, діапазон дійсно від шести до до шести, значить, рахую, показую шість, десять, тридцять п'ять, двадцять п'ять, шістнадцять і п'ятдесят квадратних міліметрів. Ну, от ви коли вибрали з двох сторін то, що вам треба, то є однаково. А тоді робите просто отак, затискаєте і, ну, тільки воно має бути виставлено рівненько, да, то есть, щоб ви, у вас попала ваша, ваш елемент, який обтискається, щоб потрапив всередину, і працюєте. Як кажуть люди, ті, котрі вже собі подібні купляли, що цього розміру думали буде замале, вистачає з головою. Ну, я буду пробувати це пізніше, коли мені треба буде там деякі речі обтискати. От, і ну, тоді ж відпишуся, скажу, як воно насправді працює. Воно має працювати абсолютно адекватно, але це ж не все. Я вам покажу те, що я купляю сьогодні. І от на Аліекспресі, на самій сторінці на головній, по-перше, коди. Коди діють ще до двадцять якогось там числа буде, а, от бачите, пише, до двадцять сьомого числа ще будуть ці, ці акції і знижки з кодом A S U A, далі нуль два, і от зараз дивимося, які вони взагалі бувають. Ой, може не туди, які вони взагалі бувають. На два долари, на вісім, на дванадцять, на чотири, на п'ятдесят, на тридцять, на двадцять і на, навіть на сімдесят. Звісно, що все залежить від суми кошика вашого, так, і от тоді ви цей код можете застосувати. В своєму випадку я купляю, буду купляти, от закінчу, запишу це відео, і буду купляти собі отакий девайс, це є Thermal Imaging Camera, це є пірометр, але з камерою, тобто, ну, тепловізор, назвемо це умовно короткий, мені він потрібен для трошки робіт по утепленню, мені там дещо треба поправити, а я не бачу, що конкретно треба, так, тому це я буду робити. І мені це важливо для наших електричних задач, тобто коли я буду перевіряти, як нагріваються чи не нагріваються певні з'єднання і як працюють певні панелі в тіні, чи як працює генератор, коли він там шпарить, будь здоров. Тобто от для цих речей мені потрібен цей от девайс.
Я давно його хотів. Які критерії вибору, крім ціни? Тобто ціна має бути адекватною, вона не має бути там триста-триста п'ятдесят баксів, тому що тоді, забудьте, воно мені нафіг не потрібно. Ну, мені особисто, так. Ціна має бути відносно адекватною, як для побутового користувача. Я не професійний монтажер чи ще щось, я цим не займаюсь, я це не є мій хліб, я є звичайна людина, яка хоче в своєму господарстві мати таку річ, яка буде корисною і допоможе в певних якби особливих моментах. І тут для мене важливими були декілька пунктів. Значить, по-перше, температура, щоб вона була достатньо, в достатньому діапазоні. В даному випадку вона від мінус двадцять до п'ятсот п'ятдесят. Це отак от закриває всі потрібні мені е, речі, ті, для котрих я якби собі запланував. Може, я потім ще щось знайду, але ну, воно буде так. Роздільна здатність екранчика. Пошукайте ще за такі гроші з такою роздільною здатністю екранчика. І е, останній момент – це е, ну, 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 простота в роботі. Тобто вони всі мають якби наявні чотири кнопочки, лазерний навідник і однокнопкову камеру, коли можна ще додатково потім має свою внутрішню карту пам'яті, можна потім по ю ес бі-шці передати на комп, е, якщо вам потрібно його кудись якось зберегти, я не знаю. Ну, така от задача. От бачите, є шнурочок для зарядки, для передачі. От, і, в принципі, навіть якийсь чохольчик, якийсь кейсик, тобто це от, о, в, до речі, приклад з електричним компонентами, так, що, що можна перевіряти, як що гріється і так далі. І коли ви додаєте його у корзинку, не забувайте, до речі, користуватися кешбеками, я даю вам на них посилання також, на британський і на американський, на європейський, на, на, для нас нормально працює британський кешбек. Дуже гарні відсотки на цю, на цю, на цю акцію дали, вісімнадцять відсотків кешбеку, це дуже багато. Так, як правило, не буває, так, як правило, там два-три, там, ну, тобто це, а тут вісімнадцять, це прям розщедрились. Тому я і ловлю цей момент, коли треба хапнути, тому що це халявних вісімнадцять відсотків. І коли переходите в корзину, то тут у вас є момент, коди, котрі застосовуються. От зараз в мене приліпився вісім, а мав би спрацювати дванадцять. І от коли я перейду на чекаут і в промокодах спробую ввести A S U A дванадцять, який мав би діяти, то пише наступне: вибачайте, але всі купони розібрали, бо принцип діє, хто перший встав, того і тапки. Но тут є момент. Ем, для вас я скажу, що код існує ще додатковий, я їх дам в описі під відео, тож якщо ці не спрацюють, ті, що у вас на головній сторінці AliExpress, спробуйте додаткові. Вони починаються з A E A F F U A, а далі цифри ті самі. Значить, пишу просто A E A F F U A дванадцять, його тицяю на Apply, і він має спрацювати. О, будь ласка, ви бачили, він спрацював. Тобто зайвих чотири долари я щойно отримав, знаючи, які інші коди замість стандартних можна використати. І вам це раджу робити. Я їх всі даю в описі, тому Бажаю всім гарних покупок. Не обов'язково купляти те, що я вам показував. Можете не купляти взагалі на Аліекспресі, купляйте собі в епіцентрі, спонсоруйте Герег або інших бариг, кого хочете, це ваше право. А, тому ваш вибір, ваші гроші, і це лише вам вирішувати, як і що ви робите. Ну або можете піти на європейський Амазон і думати, що ви купляєте європейське. Ну, це буде те саме з Аліекспресу, просто привезене не в інших кількостях і продане вам знову ж таки втридорога. Тобто ви будете спонсорувати не Герег, а інших бариг. Ну, я ж вам про це сказав. Тому дивіться. Не поминайте лихом, все буде добре, прорвемось, тримаємося. Па-па.